Якщо ви не дивилися прямого ефіру, в прямому ефірі історичного виступу Дональда Трампа, то я вас спішу запевнити, нічого не сталося. Не було сказано про допомогу Україні ні слова, не було сказано взагалі жодного кривого слова у бік України. А якщо детальніше, то я зараз розкажу. Недаремно ж я прокидалася о четвертій ранку, щоб це все послухати. Насправді нас, українців, таких було зовсім небагато. Максимально чотирнадцять тисяч людей слухали промову президента США в прямому ефірі з перекладом, тому що, можливо, ще декілька тисяч людей слухали це все мовою оригіналу. Хочу виділити основні моменти у промові президента США. Перш за все, головний меседж Трампа полягає в тому, що Америка повернулась. Америка повернулась, і ця думка так людей, які були присутні в залі Конгресу, так людей вражала, що вони постійно вставали і аплодували. Це було насправді таке видовище. Трамп говорить одне речення, і весь зал піднімається і аплодує. Це було дивитись дивовижно, тому що ми до такого не звикли. Ми в Україні якось дуже сприймаємо нашого президента з великою пошаною, але щоб піднятись сто п'ять разів з бурхливими оплесками після кожного речення промови Трампа, яка тривала, до речі, менше двох годин, але якби не було оцих сто, ста п'яти піднімань усього залу з оплесками, то вона б тривала, напевно, хвилин двадцять. Друге, дуже важливе, «Голос Америки» до вас важливе повідомлення, зробіть що-небудь зі своїми перекладачами. Насправді промова історична, епохальна, дуже багато українців її чекали з острахом, її потім будуть ще передивлятися сотні тисяч разів. І у перекладача лажає мікрофон. У одного із перекладачів це, це просто вибішує. Трамп говорить про Україну, але мікрофон перекладача заважає почути як українську мову, так і англійську мову. Це дуже великий прокол. Ну, ми, ми це пропустимо, але це таке, знаєте, щось на грані злочинної недбалості. Далі. Е, обіцяли, що у Конгресі будуть мітинги. Готуються помідори, готуються гнилі яйця, не було нічого. Один із конгресменів взяв палицю і дуже суворо теліпав нею в повітрі. Його чемно попросили вийти, він чемно встав, вийшов, наостанок знову потеліпав палицею і все. Решта конгресменів сиділи із демонстративно сумними виразами обличчя. Реалі, ми в Україні цього не розуміємо. Сумні обличчя взагалі не допомагають справі. Так, далі. Що ще сказав Трамп? Перший місяць мого президентства став найуспішнішим за всю е, історію нашої країни. А Джо Байден, відповідно, найгірший президент у історії США. Ну, це теж, насправді, це дуже смішно. Далі йде взагалі дуже цікавий потік інформації про те, що через Байдена і його відкриті кордони у США проникали наркоторговці, випускники психіатричних лікарень і усілякі злочинці. Маються на увазі мігранти. Що робила в цей момент опозиція, так звана, у кон...
У Конгресі вона сиділа із малесенькими табличками, на яких було написано «брехня». Знаєте, така опозиція, ну, ми в Україні її взагалі не розуміємо. Далі про Байдена. Дуже багато усього, і це дуже перекликається з українською історією, коли розказували, що у всьому винні папірєдніки. Так от, Байден винен у всьому, навіть у тому, що ціни на яйця стали дорогими. А ще він виділяв на кошти на те, щоб всі ставали трансгендерами. Зокрема, департамент, який очолював Ілон Маск, виявив, що мільйони чи сотні тисяч американських доларів були витрачені, ну тобто змарновані на перетворення мишей у трансгендерів. Я говорю і сама розумію, що це звучить як, як щось неймовірне, але саме так президент С Ш А і сказав. Миші перетворюються у трансгендерів і на це витрачаються мільйони чи сотні тисяч американських доларів. Е, так, ще була дуже цікава інформація про те, що у С Ш А відбувалися за Байдена махінації із пенсійним віком. Тобто знайшов департамент Маска дуже багато американців, яким по сто двадцять дев'ять, по сто сорок дев'ять, по двісті дев'ять років, яким просто, я так розумію, не оформлюють свідоцтво про смерть і отримують їхні пенсійні кошти. Дуже цікава махінація, сподіваюсь, наші українські пенсійні фонди її не підхоплять. Також дуже цікава заява: нас обкрадала практично кожна країна світу. Уявляєте, на кого це дуже схоже? Про те, що нас обманули, нас надули, нас водили за нас, нас обкрадала практично кожна країна світу. Ще дуже цікава цифра про обкрадала і про інвестиції. От дуже хочеться із України вичавити оті нещасні сто мільярдів доларів, триста мільярдів доларів, п'ятсот мільярдів доларів. Я вже не знаю, скільки мільярдів доларів, але Apple оголосив, що він вкладе в економіку С Ш А п'ятсот мільярдів доларів інвестицій. От отак просто раз і п'ятсот мільярдів доларів інвестицій у економіку С Ш А. І не тільки він, Тайвань, найбільший виробник провідників, оголосив про те, що він зробить у економіку С Ш А сто сорок мільярдів інвестицій, збудуючи тут свій завод для провідників. Отже, чи такі потрібні Америці наші триста мільярдів, якщо он Apple і он Тайвань на в два рази більшу суму збирається зробити до нас інвестицій? Взагалі, Трамп привів дуже багато, як у нас в Полтаві навіть люблять простих людей, щоб показати на їх прикладі, як він допомагає. Там були дуже багато дитячих історій, батьки вбитої мігрантами дитини. Була дитина, яка перенесла онкологію і зараз і досі хвора. З оцим хлопчиком взагалі були, ну, була дуже незручна ситуація, дитина після операції. Йому шість років, йому аплодує увесь зал, його батько піднімає на руки, незнайомий дядько, який керівник Еф Бе Ер, вручає йому посвідчення секретного агента Еф Бе Ер. Ну, уявляєте, ну, от взагалі посвідчення секретного агента Еф Бе Ер дитині шестирічній. По-перше, це законодавчі норми. По-друге, нащо ви лякаєте дитину? Дитина була реально налякана і нажахана.
О Боже, що там ще було із цікавого? Трамп назвав заповідник у С Ш А, природній заповідник, іменем убитої мігрантами дівчинки. Ну, із цього шматка, який мав би викликати сльозу, ну, насправді всіх вразило, я вже зараз читала дуже багато телеграм-каналів, підпис Трампа. Він показав документ, в якому говориться про заповідник, названий іменем цієї дитини, і ми всі побачили підпис Трампа, який дуже схожий на кардіограму, ну, <coughs> напевно, секунд сорок. Трамп ставить підпис на кожному зі своїх документів. Так, повернімося до Байдена. Звісно, у Байдена провальна адміністрація. Взагалі про Байдена говорилось кожні п'ять хвилин. От, знаєте, по принципу, а Карфаген має бути зруйнованим. Також, що говорилось про оборонку. Оце все, я вам, дорогі друзі, кажу, про Україну ні слова. Ну, воно то й зрозуміло, що Америка first, але про Україну ні слова. Ось зараз тільки підходимо до оборонки в кінці першої години оцієї страшної балаканини з аплодисментами. У січні двадцять п'ятого року армія С Ш А мала найкращі результати по рекрутингу. І це також заслуга Трампа. А ще Трамп хоче в Америку, щоб був залізний купол, такий, як у Ізраїлі. От у Ізраїля є залізний купол, а у Америки немає. Попри те, що це дуже дорого, попри те, що Ізраїль менший, а Америка більша, і скільки це все коштуватиме, а Трамп же ж дуже хоче, щоб всі гроші були зекономлені і не марнувалися. От буде в Америці залізний купол, бо у Ізраїля є, а ще Рональд Рейган хотів залізний купол у Америку. Ще цікаве. Америка хоче таки забрати Панамський канал. За це він сказав. Гренландія також буде американською. Звісно, Трамп заявив, що він підтримує вибір Гренландії і він дуже хоче, щоб гренландці жили щасливо, але панал, але канал ми у вас заберемо і зробимо вас багатими. Саме отак воно і звучало. Про Путіна перша згадка з'явилась аж через півтори години. Що він сказав? Про те, що С Ш А правильно зробили, що вивели війська з Афганістану, але вони неправильно це все організували, і Путін з цього процесу насміхався. Далі про Ізраїль, що заручників повернуть і що це буде процвітаючий регіон. І далі нарешті настала черга українців. Було сказано, що мільйон українців і росіян безпричинно, безпричинно убиті в цьому конфлікті, який триває без кінця. І конфлікт, на який йдуть сотні мільярдів американських доларів на оборону України без усіляких гарантій безпеки. І чи хочуть американці, щоб це все тривало ще п'ять років? Ще п'ять років щотижня по дві тисячі людей убивств. Саме отак це звучить. Звідки такі дані про те, що щотижня убивають дві тисячі людей, невідомо. Далі пішов укол Європі, яка витратила більше грошей на закупівлю російських нафти і газу, чим на оборонку України.
От це така шпилічка. І далі, нарешті, те, чого ми всі дуже ждали. Гучна заява, яку нам анонсували. Гучна заява складалася із трьох речень. Зокрема, було сказано, що Трамп отримав листа від Зеленського, де Зеленський заявляє, що хоче повернутися до столу перемовин і що ніхто більше миру не хоче, ніж українці. І факт номер два, він сказав, що він отримав із Росії потужний сигнал, що вони готові до миру. Все, від України лист, від Росії потужний сигнал, що готові до перемовин і до миру. Далі пішов, пішла цікава інформація про те, що Америка буде найвеличнішою цивілізацією на землі, що Америку виведуть за межі науки, людство поведуть у космос, досягнуть Марсу і ще далі. Далі, слова про американський дух, американську мрію і що золотий вік Америки тільки починається. І з цього всього найважливіше те, що про припинення постачання зброї в Україну не було сказано ні слова.